Рівненський апеляційний суд знову розглядав справу щодо рівненських воєнкомів. Нагадаємо, начальнику обласного та районного ТЦК наприкінці липня 2023 року оголосили про підозри через резонансне відео побиття підлеглого.
Я розказую. Що ти не розказуєш?
Тоді наприкінці липня військових комісарів затримали без права внесення застави. З того часу вони кілька разів хотіли, аби їм пом'якшили запобіжний і призначили цілодобовий домашній арешт. Чергова така спроба була і сьогодні, 7 грудня. Ексначальник районного ТЦК Віталій Козачук аргументує своє бажання погіршенням стану здоров'я.
Мені надають тут реанімаційну допомогу. Тобто в мене постійно підвищений тиск і серцебиття підвищено. Значить, вони надають мені таблетки, ліки, тільки такі реанімаційні, що воно на 2 години мені збиває тиск і все. Я п'ю таблетки жменями, ну я не знаю, чи вони мені підуть в пользу, чи вони мене навпаки вбивають.
І 19.10.2023 року зроблено висновок, що в нього артеріальна гіперекстензія другої ступені, а також жировий гепатоз, що свідчить про, що за час перебування в слідчому ізоляторі в нього йде погіршення стану здоров'я, я думаю, на даний час не зовсім сумісне з можливістю його там перебувати.
Однак прокурор був проти, аби Віталій Козачук отримав цілодобовий домашній арешт. Мовляв, таким чином районний військком зможе впливати на свідків та потерпілих.
Ваша честь, саму справу. В разі неперебування Козачука під вартою можуть дійсно останні впливати на них з метою зміни в подальшому їхніх показань. Тому моя думка, що є дуже велика ймовірність впливати саме і на потерпілого, і на свідка.
Феміда заслухала обидві сторони і вирішила й надалі залишити Віталія Козачука у СІЗО, після чого колегія перейшла до справи обласного військкома Сергія Луцюка, який і бив на відео свого підлеглого. Адвокати Луцюка намагалися переконати суддів, аби обласний військком отримав цілодобовий домашній арешт.
Суд переклав обов'язок доведення відсутності ризиків на сторону захисту, що є неприпустимим в силу тих самих завдань Кримінального процесуального кодексу. У зв'язку з цим вважаємо, що рішення суду є незаконним і необґрунтованим, яке підлягає скасуванню.
Однак ці аргументи не переконали Феміду. Суд залишив усе без змін. Нагадаємо, Сергію Луцюку загрожує до 12 років за перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану. А Віталію Козачуку загрожує 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна через незаконне зберігання психотропних речовин з метою збуту у великих розмірах. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.